Не зупиняє.
Ну, то й зупиняє. Зупиняє, прикинь.
Добрий день.
Добрий.
Прямо перевірка
Ще раз?
Куди прямуєте, пане водій?
Прямо.
Ви місцеві нам?
Так.
Будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Для чого?
Проводиться контртерористичний захід.
А який пункт зупинки?
Згідно працівником СБУ.
Згідно 35 статті, який пункт?
Згідно статті 35 закону України про нас поліція, саме пункту 7 виконавчий орган прийняв про обмеження руху на даній.
Рішення про обмеження, це можна ознайомитись?
Що?
Можна ознайомитись з рішенням?
Зараз працівники СБУ повідомлять, що І назад. Можна назад.
Де це написано?
Понятно. Так. Ви звернулися до
Щоб встановити особу.
Да. А чому вам просто
Документ, який засвідчує вашу особу.
Я запитав, який пункт 35 статті я порушив, чи, можливо, типу, яке рішення.
Ну, станом на зараз у вас має всі підстави співробітник поліції. Він вам представився, показав особисті документи.
Так, згідно 30...
Хоче побачити вас.
Він керується законом про національну поліцію. Є 11 пунктів про причину зупинки. Він назвав пункт 7, що орган місцевої влади прийняв рішення про обмеження руху на даній ділянці. Правильно? Можна ознайомитися з цим рішенням?
З рішенням чого?
З органом місцевої влади, типу, ознайомте мене з цим рішенням. Що орган місцевої влади прийняв рішення, що на цій ділянці...
Документи, пане водій, ви не будете пред'являти.
Ні, я хочу ознайомитись, я пред'явлю, якщо можна, якщо буде. Я не відмовляюсь показувати, типу, якщо ви мене ознайомите з пунктом, з цим рішенням місцевої влади. Якщо ні, типу, визвемо на місце адвоката, типу, вирішимо, типу.
А чому ви відмовляєтеся показувати документи, які засвідчують вашу запит?
Я не відмовляюся, я хочу просто...
Так?
У мене є, типу, недавнє рішення суду, типу, якраз ми оскаржували, типу, мене в комендантську зупинили працівники поліції, теж назвали пункт правил 35 пункт 7, але там, типу, є конкретно, вони керуються, по-моєму, я вам можу знайти, типу, ту постанову. Там, по-моєму, типу, пише конкретно, вони збираються, по-моєму, стаття 26. Ви керуєте, ну, типу, відносите до статті 26, що орган місцевої влади прийняв рішення про там, якщо якийсь ремонт дороги відбувається, ще якийсь, правильно?
Так.
Так. Я хочу знати, що на цій ділянці відбувається, якщо є таке рішення місцевої влади.
Я ж вам повідомив, що проводиться профілактичний захід, після цього перевіряють ваші документи. Розумієте?
Показуй, їдемо.
Ви перевіряти документи, які засвідчують вашу особу, не хочете.
Ми спішимо.
Так я розумію.
Ну, не бачу підстав того.
Не маєте підстав для цього.
Все, гарного дня.
Ага. Давай ми від'їдемо такого трохи збоку. Щоб не мішати іншим. Возле. Фоткає номера. Не зупиняє мене чи ні? Ну, не зупиняє. А, ні, вони не зупиняють. А, ну то їдемо. Короче. Бачиш, як красиво все.